Вітаю усіх на своєму вишивальному каналі, і сьогодні в цьому відео я разом з вами хочу порівняти два набори по дизайну Dimensions «Врятований». Перший набір — це Dimensions, ви можете бачити, і другий набір — це репліка від Classic Design по цій же самій картині. Ми знаємо, що Classic Design випускає багато реплік різноманітних виробників. Багато є дизайнів, які вже зняті з продажу, їх неможливо купити, придбати. Якщо дуже велике бажання їх відшити, то можна придбати цей набір. Але єдине, що на обкладинці тут йдуть не відшиви саме по цьому набору Classic Design, а фото тих наборів, по яким була створена саме репліка. Тому особисто в мене виникають сумніви, що можна отримати в результаті. Тому мені було цікаво заглянути усередину і порівняти матеріали, які входять до цих двох наборів. Колись давно цей дизайн Dimensions був знятий з виробництва, його неможливо було придбати, і Classic Design випустили репліку. Я побачила, мені дуже подобається ця картина, і я його собі придбала. Воно коштувало набагато дешевше, ніж Dimensions, тому я вирішила спробувати. Я вже чогось думала, що він вже не буде випускатися, але все-таки перевипускався, і була така можливість придбати саме оригінальний. Особисто я люблю саме оригінальні набори, тому я вирішила його собі придбати. Тож давайте перейдемо до перегляду. І так, називається картина «Врятований». І тут ми можемо бачити надпис, що це набір для вишивання хрестиків, але для художнього ефекту в цьому дизайні використовується напівхрест. Його тут дуже багато. Він вишивається у декілька складень ниток. Складення ниток може бути різне, і ось тут хрестик. Фон вишивається напівхрестом. Що тут ще дерево.
Лише стовбур вишивається хрестиком і сам Ісус Христом вишивається, овечки і каміння. Все інше це напівхрест. І ми можемо ще бачити ось тут таку інформацію, що це картина Грег Олсен. І за цією картиною була створена ось така схема і зібраний набір. І що ми бачимо зі зворотнього боку? Ниточки, трошки канви, органайзер. І тут на декількох мовах у нас іде ще такий надпис, що ж робить золоту колекцію такою особливою. І це велика палітра кольорів, стібків, які створюють текстуру та глибину. І ви створюєте витвір мистецтва, реліквію, якою можна насолоджуватися. Ось. Подивіться. І ми можемо бачити ще інформацію, що входить в даний набір. В даний набір входить нитки, 18-та аїда, голочка і інструкція. Це щодо Dimensions. І давайте подивимося обкладинку Classic Design. Тут вже ми можемо бачити саме прев'ю трошки менше. І що ж входить в набір? А в набір у нас входить тут уже канва 16-го каунту Цвегерт, бежевого кольору, нитки DMC, голка. До речі, тут є металізована нитка, що мене здивувало. Я не знаю, чи входить Dimensions, але подивимося, схема і інструкція. І зі зворотнього боку тут нічого, на жаль, не видно, тільки видно інші дизайни, які є у Classic Design. Ось ви можете бачити, що тут багато дизайнів саме від Dimensions. Так, тож давайте перейдемо до перегляду, відкриємо спочатку набір від Dimensions. До речі, в цьому перевипуску набори Dimensions випускаються у новій упаковці, вона білого кольору. Так, добре заклеєно.
Так, зараз все дістанемо. Угу. Важко щось так дістається. І одразу я розпакую. Я вже його колись відкривала, давно я його купляла. Я вже його навіть встигла отак заліпити скотчем, щоб воно не відкривалося. І так, що ми можемо бачити? Перше, це ниточки. Але давайте з ниточками трішечки пізніше. Ось ви можете бачити, скільки їх тут багато. Я поки їх відкладу в сторону. Давайте подивимося, яка входить канва туди в Classic Design і в Dimensions. Зможете побачити відтінок і порівняти. Ми одразу можемо бачити, що у Dimensions іде канва трішечки темніша. Теж такий темно-бежевий колір, тут теж бежевий, але він світліший. І нагадаю, що в Dimensions іде 18 аїда, а в Classic Design іде 16. Ось, і в Classic Design ми можемо бачити вже тут встромлену таку голочку. Давайте покажу ще раз. Все. Зрозуміло. Далі в Dimensions іде інструкція, ми розгортаємо її, і тут ми можемо бачити дві голочки. Одна голочка у нас для вишивання хрестиків, напівхрестиків, і інша для вишивання беку. Відкладаємо. І давайте. Так, це ниточки вже Classic Design, я їх поки теж відкладу в сторону. Ну, давайте переглянемо схему. Схема Dimensions у нас знаходиться. Так, давайте я. Угу. Так. На двох листах формату А3. Ось так. Бачите, так, беку немало. Кольорова символьна схема. Все зрозуміло. Що у нас у Classic Design? У Classic Design у нас теж іде кольоросимвольна схема. Так, я хочу порівняти значки.
Чи вони однакові? Ні. Деякі йдуть такі самі, деякі відрізняються. Так, Classic Design схема розташована на 1, 2, 3, 4, 5, ого, 6, 7, 8, 9 аркушів паперу. Дивіться, яка схема у Dimensions? Вона трошки мілкіша, навіть не трошки, а так дуже мілкіша. І яка схема у Classic Design? У Classic Design вона крупна, зручна. І дуже-дуже багато аркушів. Так, це щодо схеми. І давайте переглянемо ключ. Ключ у Dimensions знаходиться на окремому аркуші паперу, так як і у Classic Design. Тут ви можете бачити вже позначки. У мене була схема від Dimensions, і я тут порівнювала значки, хотіла починати вишивати, але так і не почала. І, щоб не збитися, відмічала собі, в чому різниця. Ось у Classic Design все знаходиться на двох аркушів паперах окремих. У Dimensions іде з одного боку і з іншого. І так, це щодо схеми і інструкції. Так, у Dimensions що тут є ще? Ось є на російській мові є інформація, номера ниток, назва кольорів, табличка. Що тут є ще? Як вишивати окремі стібки. І, здається, все. Поки що відкладаю це в сторону. Давайте порівняємо з вами ниточки. Мені теж цікаво. Поки я ключ залишу, можливо, він нам знадобиться. Можливо, ні. Бачимо.
Тож, давайте переглянемо. Значить, Dimensions ниточки знаходяться на такій ось плашці. Всі, хто вишиває Dimensions, знають, і довжина така довга-довга. Я не знаю, скільки тут сантиметрів, може сантиметрів 50. І також є окремий такий пучок ниточок. Тут, здається, два кольори. Да, всього два кольори. Ось така палітра. І ниточки Dimensions. Ой, вибачаюсь, Classic Design. Тут у нас ще йде ниточка отака золотиста. Давайте розглядати. Коричневе. Давайте ось так розкладу. Ми можемо бачити, може мені здається, але у Classic Design ниток більше. Ну, звісно, бо там іде більший каунт. Так, я хочу знайти схожі відтінки, щоб вам показати. Ось дивіться, оцей зелений колір, наскільки він відрізняється. Ось дивіться, у Classic Design він такий більш, забула, як це на українській, яскравіший, а у Dimensions він такий трішечки, як це, припилений, так? Давайте покажу вам ще оцей колір. Угу. Здається, він такий самий, трошечки відрізняється відтінок. Так, жовтенький. Да, у Dimensions він іде такий трішечки в пастельних тонах, а у DMC яскравіше, але то нічого. А, я вибачаю, це ось цей колір. Ось.
Тут, навпаки, у Classic Design цей відтінок іде трошки світліший, у Dimensions темніший. Який ще вам показати колір? Здається, ось він. Тут майже однакові. Угу. Так, червоне. Хочу подивитися червоне. Це ниточка Dimensions, це Classic Design. Угу. Ось зелені кольори. Можете самі переглянути. Угу. Ось цей оранжевий. Є деякі розбіжності, але я не можу сказати, що вони дуже-дуже якісь там великі. Тому, в принципі, можна відшити Classic Design. Так, мені ось цікаво, ось ця золота ниточка, що вишивається цією ниточкою. Зараз я її знайду. У Classic Design включимо. Ось воно, символ ось такий. І подивимося по схемі, що тут вишивається у схемі цим значком. Так, ще раз подивимось, коло в колі. Коло в колі.
Угу. Ось тут я бачу пару значочків. Коло в колі тут вишивається золотими ниточками. Це отут внизу. Цікаво, а що це у нас на прев'ю? Я візьму прев'ю від Classic Design. Ось. Ось тут над овечками, під овечками. Тут вишивається цією, де вона, де вона? Десь пропала цим золотим металіком. Так, да, ось тут, тут, ось тут. Можливо, це відблиски сонця намагались передати. Так, здається, більше його немає. Мені ось цікаво, чи в Classic Design воно є. Ні, бексічі той металік не використовується. Да, бачите, є така різниця. У Dimensions цього металіку немає. Так, давайте ще раз подивимося, може я й помиляюся. Але ні. Здається, немає. Не знаю, яку ниточку вони хотіли. А давайте спробуємо знайти по схемі. Зараз я візьму схему Dimensions і ми глянемо, що це за значочок такий. Де він у нас коло в колі. Що ж воно вишивається тою золотою ниткою? Скільки ж тут багато-багато цього всього. Так. Так.
Знову я загубила цей листок, де він? Ага, це воно, ось воно окремо. Тож можна просто-просто заплутатися. Ось цей червоний колір, ось він приблизно знаходиться. Давайте спробуємо його віднайти. Ось цей коло. Ось тут десь під копитцем. І я розумію, що це. Не можу я віднайти цей колір. Ага, ось оцей значок. Такий у Dimensions виглядає як буква R. Чи його дуже така мілка схема, як Х. І зараз ми його знайдемо на ключі. Я ніколи не вишивала Dimensions, тому в мене такі заминки, знаєте, 123,05. Треба буде мені ще розбиратися. 123,05. Угу. Ось ця ниточка, ось вона, я її знайшла. Dimensions це йде ниточка просто хебешна, а Classic Design вирішив взяти ось таку золоту. Тобто ви вже можете бачити, що різниця є між оригінальним і Не оригінальним, тобто реплікою. І так, що я можу сказати? Звісно, я буду вишивати оригінал. Я вже казала, що я більше за оригінал, але плюси Dimensions, плюси Classic Design, те, що у Classic Design мені більше сподобалася схема, вона крупна. У мене є деякі проблеми з зором. І як для мене особисто, то мені ця схема подобається найкраще. Розташування ниточок. Мені здається, що у Dimensions воно зручніше, тобто можна відрізати собі, витягнути. Тут уже треба його, як на мене, як для мене, якийсь окремий органайзер використовувати. Тобто для мене таке не дуже зручно. Ось ця металізована ниточка, теж Classic Design не зміг знайти аналог цього відтінку. І що мені більше подобається саме у Classic Design, то що тут крупніша канва, тут йде 16 Classic Design, у Dimensions 18. Але так як тут у Dimensions дуже багато напівхреста, то я не думаю, що вона буде складно йти. Тому це теж не проблема. Ось такий був огляд. Напишіть, кому він був цікавий, чи була корисна для вас ця інформація. Давайте я вам ще отак розкладу ниточки, щоб ви самі могли своїм оком порівняти палітру. До речі, ось цей колір, бачите, якийсь, мабуть, сірий, да? І який тут я взагалі такого відтінку не бачу, але мені здається, ось він. Бачите, ось така вже йде це Dimensions, це Classic Design. Недолік у Classic Design є те, що вони на своїх прев'ю друкують не відшиту по їх реплікам картину, а беруть прев'ю з Dimensions. Все, а я дякую вам за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Бажаю вам гарного настрою, мирного неба і пока-пока, до нових зустрічей!